Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Одеські моряки досі не можуть отримати дозвіл на тимчасовий перетин кордону, не дивлячись на те, що відповідна постанова Кабінету міністрів була ще 2 вересня. Пізніше був також прийнятий алгоритм Генерального штабу Збройних сил України на це. І поруч із нами голова Одеського взагалі об'єднання моряків України Христина Король. Вітаємо, Христина.
Так, доброго вечора.
Пані Христино, розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація і чому досі ось саме в Одеському регіоні не можуть отримати відповідні документи?
Так, взагалі, саме в південному регіоні, на жаль, не можуть отримувати дозвільні документи. У нас немає жодного випадку, коли український моряк би отримав з військкомату південного регіону дозвільний документ. Тому цієї неділі ми зібрались з моряками біля пам'ятнику Тарасу Шевченка, щоб записати відеозвернення до ОК «Південь», а також до Генерального штабу, що ситуація не вирішується. Українські моряки, на жаль, не мають права досі поїхати на роботу, на працю згідно зі своїм контрактом та згодом відновлювати нашу країну та займати місця на міжнародному ринку праці замість росіян. Тому що, як вже найвідоміший факт, що наразі, поки наші українські моряки не мають змогу виїжджати на контракти, наші місця займають росіяни. Тобто мені кожен день висилають українські моряки крюліст, це список по їх повноваженням, так, згідно з якого, наприклад, там старший помічник там, нашої національності міняється на національність росіяна. Я вважаю це дуже глобальною великою проблемою, тому у неділю ми зібралися з моряками, так, повертаючись до тих подій, але ж військові, приблизно 30 чоловік, наразі вони читають та моніторять групу і всі нашу діяльність, і вони були, вони заохочені щодо того, щоб надати повістки, тим самим якось заблокувати подальші дії, щоб моряки мовчали, щоб не було ніяких там розголосів цієї проблеми, щоб вони йшли до військкоматів та отримували там тільки повістки, але не діяли згідно з постановою, прийнятою Кабінетом міністрів.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з продовженням документів моряків?
А наразі ми дуже раді цією новиною, також дуже вдячні міністру інфраструктури за співпрацю щодо того, що через війну, через воєнне становище у нас для українських моряків було продовжено дію українських документів, морських документів. І наразі ми чекаємо циркуляр від міжнародної організації щодо підтвердження цієї події.
Дуже дякую. Ми почули голову об'єднання моряків України Христину Король. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свою думку в коментарях щодо цієї ситуації та бережіть себе.